Головною політичною новиною минулого тижня стало підписання Верховною Радою скандального мовного законопроекту. Народний депутат Володимир Каплієнко, про якого ми нещодавно розповідали в зв'язку з проведенням благодійної акції «Рука допомоги», звернувся до голови Верховної Ради України з проханням відкликати свій голос. Він голосував проти законопроекту, але його картка проголосувала чомусь за. Через мережу інтернет Володимир Каплієнко розповсюдив звернення до громадян України з поясненням своєї позиції.
Ви знаєте, я вважаю себе патріотом своєї держави. Я вважаю принизливим для себе ставити будь-які борони або будь-які перешкоди для поширення всіх притаманних нації чинників. Це стосується кордонів, це стосується мови, це стосується грошової одиниці, це стосується просто свідомості і глибинної підсвідомості нашої нації. Ви знаєте, коли розпочиналася ця дискусія біля мовного питання, саме я, народний депутат України Володимир Каплієнко, підняв збурення в парламенті і звернувся до парламенту з відповідною заявою. Я думаю, що деякі з вас дивилися його і в інтернеті, і по телебаченню, і через трансляції телеканалу «Рада». Коли я назвав, що це закон, який спрямований не на формування регіональних мов в Україні, а саме на створення гетто для української мови. Цей закон має такі вади, які фактично по 9 пунктам призупиняють вільний розвиток української мови, не дають можливість її використовувати в повсякденному житті, ставлять перепони перед громадянами щодо вільного використання української мови в тому середовищі, де вони спілкуються. Посилаючись на ті чи інші статті, в цьому законі передбачена карна відповідальність до 5 років за непідтримання статусу регіональної мови фізичними громадянами, представниками підприємницького кола, установами, представниками державного і недержавного сектору. Безумовно, такі закони не можна приймати. За цей закон не декларується ані Конституцією, ані Конвенцією Ради Європи, ані Хартією регіональних мов та мовних меншин. Все, що виходить на сьогоднішній день, це передвиборча профанація, яка внесена до парламентської зали саме тими спекулянтами, які хотіли б розчавити українське і поставити якісь перепони на нормальному розвитку українського суспільства. Забити кол, великий цвях між українцем і неукраїнцем, розбити Україну за національною ознакою. Безумовно, такі закони підтримувати не можна. Я свою позицію висловив. Те, що відбулося вчора, Чому сталося так, що саме моя картка проголосувала за? Я хочу задати питання всім нам, в який спосіб це відбулося. Я звернувся до голови Верховної Ради України Володимира Литвина. Як це відбулося? Я звернувся з проханням ліквідувати зарахований позитивний голос за цей законопроект від мого імені, а також прийняти заходів щодо недопущення в подальшому подобних ініціатив або перекручення факту голосування народного депутата. Ви знаєте, слава Богу, що це було тільки перше голосування. Закон був прийнятий лише в першому читанні. Я, народний депутат України Володимир Каплієнко, говорю вам, що я зроблю все для того, щоб до другого читання цей закон був розбитий вщент, щоб до другого читання цей закон не пройшов. Я внесу таку кількість правок, скільки слів в цьому законопроекті. Я не хочу, щоб нас розбивали по мовному питанню, бо я цього не хочу, тому що я українець. Вважаю, що ви зрозумієте мою позицію. Вважаю, що ви підтримуєте тезу на рівні всіх територіальних громад, на рівні всіх населених пунктів про неможливість підтримання подібного законопроекту. Слава Україні і героям слава! Дякую.